В Южному відкрито сезон з веслування на байдарках та каное. Обласний чемпіонат відбувся 18 травня та був приурочений до прийдешнього Дня хіміка. Бажаючих поборотись за медалі виявилось багато. Тренери та організатори відзначили збільшення попиту серед дітей на такий вид спорту, як веслування.
Ми проводимо відкриття сезону Одеської області серед юнаків 8, 9, 10, 11 років народження. Це дівчата та хлопці. Змагання перші в цьому сезоні. У нас дуже сезон такий насичений. Приїхали наші всі друзі, які ну, сьогодні в нашій Одеській області культивують веслування на байдарках і каное. Складний час, воєнний час. Ми знаємо, що дуже складно проводити змагання, але ну, як кажуть, що ми, незважаючи на такі тяжкі, на такий важкий стан у нас дуже багато дітей, дуже багато. Наші тренери відпрацювали і зиму, і вже цю весну дуже, дуже гарно. Я скажу, що такі часи навіть до війни бувало у нас дітей не стільки, як сьогодні приходить. І це дуже радує.
Цьогоріч на змагання до Южного приїхали команди з Одеси, Чорноморська, Вилкового та Авангарду. Загалом близько 80 спортсменів. На обласному турнірі нашу громаду представляли веслувальники ФСК «Хімік» та ДЮСШ.
Добре, трохи старт плохо, а так вообще все хорошо. Немножко прослушал.
Ага, там погано чути?
Чуть-чуть. Последнее у меня было на 258.
Це для тебе як результат?
Очень хороший, но мне надо стремиться все лучше и лучше. Чтобы уже в Украине не проехаться просто, а уже именно победить. Хотя бы в призы немного зайти. Я буду еще сильнее тренироваться, еще время очень много, поэтому могу стать еще лучше.
Негаразди на початку перегонів були й серед інших учасників. Фальшстарти траплялись ледь не у кожному заїзді.
Враження нормальні такі, але там трохи було нечесно так.
Чому?
Ну, блін, вони стартували на... Там команда на старт, увага, вони вже на увагу пішли.
Рано стартували.
Да. Потім ще нас как бы неправильно розсортували, как бы 12-й год я, а там 10-й со мной. Это как бы то ненормально.
Я вважаю, що треба якось побільше таких якби соревнувань, щоб було багато емоцій, багато радісті. Інколи не можна вигравати перші місця, не можна виходити з медалями, але треба це приймати, радіти за інших і, думаю, у слідучих ви теж виграєте. Я не знаю, я думаю, що буду сподіватися, що нас будуть приглашати на інші змагання, щоб ми більше виїжджали, щоб ми більше якби бачили інших, щоб ми вигравали більше медалей. Ось так що Не знаю.
Багато учасників приїхали до Южного за кваліфікацію на всеукраїнський рівень змагань. Веслувальниця на каное з Чорноморська Ніколь показала кращий результат на відстані 1000 метрів. Спортсменка збирається поборотись за призові місця на чемпіонаті України.
Готувалися ми цілий рік, готувалися до цих змагань, бо це відбор на Україну. Ось. Очікування, ну, всі перші міста хочеться. Я вже була на всеукраїнських в цьому році два рази на чемпіонаті України. Ось і зараз відбираюся на третій чемпіонат України. Учасників стало більше, бо в мене завжди було по дві суперниці, а зараз вже п'ять. Ось, ну.
Тобто каное стало
Більше дівчаток прийшли на каное. Ось. Але конкуренція невелика, бо, ну, я старша за всіх. Ось, і я прийшла так покататись.
В загальному заліку спортсмени ФСК «Хімік» та Южненської дитячо-юнацької спортивної школи завоювали для громади 43 медалі. З них 18 золотих, 15 срібних та 10 бронзових нагород.